Усім привіт! З вами, як завжди, Павло, і сьогодні поговоримо про цікавий аудіогаджет. Але сьогодні не про щось портативне, а про максимально стаціонарний стаціонар. Сьогодні поговоримо про один з найпопулярніших фонокоректорів iFi ZEN Phono три. Оновлена версія і без того популярної модельки, що вийшла минулого року і отримала багато уваги серед поціновувачів вінілу, ну, тому що в нього відносно адекватна ціна. Він коштує тринадцять тисяч гривень, ледь не сказав <laughs> доларів. А посилання, як завжди, буде в описі. А, але він пропонує багато можливостей, які притаманні тільки набагато більш дорогим пристроям. Також поглянемо на їх просунений блок живлення iPowerX, ну, назва прям як з коміксів, і що він дає у поєднанні з цим фонокоректором. Тож давайте дивитися на все це детальніше, а анекдот дня сьогодні такий. Я тут у ковдрі заплутався, а ви мені кажете з життям розібратися. Пакування і дизайн оновленого ZEN Phono зроблені в одному стилі з усіма іншими пристроями третьої версії лінійки ZEN. Тут у нас фотографія самого пристрою, тут фото, як він виглядає з задньої сторони. Інколи буває корисно побачити таке. І також тут вони розмістили те, що вони вважають головними перевагами свого пристрою, плюс на задній стороні коробки в нас тут і детальні технічні специфікації, і дуже багато усілякої інформації для тих, хто полюбляє почитати. Тож, всередині у нас основна коробка. Тут, якщо ви купите такий пристрій, у вас буде керівництво по швидкому старту і також стікер. Я свої вже десь окремо поклав. Далі йде сам е, фонокоректор і коробка з аксесуарами. Ну, тут в нас в комплекті блок живлення і такий доволі короткий кабель з парою R C A. Тож, у мене блок живлення з американський, американський варіант, але в них ці а, штекери змінні, тому його тут можна замінити. Якщо, хоча я просто використовую перехідник. Ну і ось так запакований а, iPowerX. Як для такої потужної назви трохи тоненький картон, але з іншого боку вони роблять наголос, що він екологічно Це обумовлено екологічними вимогами. Тож, у комплекті тут сам блок живлення, до речі, важчий, ніж той, що йде там. Далі, ось такий адаптер, якщо вам потрібно, щоб центральний пін був не, е, негативним, але небагато, здається, пристроїв так, таке, таке потребують. Теж версія для американських розеток. І тут вони теж змінні, тільки трохи інакше. Натискаємо, обертаємо, знімаємо, ставимо на місце. Далі є ось такі два короткі кабелі, адаптери на micro U S B і U S B Type-C, якщо ви, вам потрібно буде живити а, якийсь пристрій з такими входами, тому що а, iPowerX, він, а, його призначення для використання з будь-якими пристроями. У них є різні варіанти з різним, з різною напругою. п'ять, дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять вольт, тому тут вони на різні випадки життя. І плюс ось такий набір адаптерів, якщо трохи інший конектор використовується на вашому приладі для живлення. На мою суб'єктивну думку, людини, яка не страждає надлишками естетичних смаків, виглядає він просто чудово. Я оглядав різні пристрої лінійки ZEN в минулому і міг спостерігати, як iFi поступово покращували цей дизайн. Вони від початку знайшли цю форму корпусу і потім покращували кольорову гамму. І от к третій версії всіх своїх пристроїв вони знайшли, як на мене, дуже класний варіант дизайну. Він має такий ретро-вайб, але в той самий час, по-перше, він не виглядає кринжово, як насправді багато хай-енд пристроїв. Вони чомусь зовсім з цим ретро заграються, і воно виглядає якось не дуже. І плюс тут чітко можна побачити, що це все ж таки сучасний пристрій, який просто надихається минулим, а не щось зовсім вінтажне. Цікаво, бачите, таке поєднання двох кольорів, ось ця центральна смуга, круглий екранчик посередині. Ну і плюс він має такий самий вигляд, як інші пристрої ZEN третьої як, серії, версії, ревізії. А, тому насправді його можна там поставити поруч або один на одний там з ZEN D A C, ZEN Air, як там ZEN Can, і вони разом виглядають доволі приємно. Зроблений з металу, насправді, доволі важкенький, і в поєднанні з цими гумовими ніжками знизу це нам дає доволі таку гарну фіксацію на поверхні, що теж, як на мене, доволі важливо для маленького пристрою, який можна випадково там змахнути на підлогу, потягнувши за кабель невдало. Тут все ж таки це малоймовірно.
Попереду у нас кілька кнопок і світлодіодні індикатори. Це не екранчик, тут просто в нас світлодіоди. Ну, давайте, мабуть, повернемося до них пізніше. На задній стороні майже все так, як і очікуєш. Вхід для живлення, потім перемикач гейну, ну, тому що різні картриджі для програвачів мають різний гейн. Картриджі з рухомим магнітом, вони видають більшу напругу, тому для них гейн має бути меншим, а з рухомою катушкою для них треба більше гейну. І як бачите, в нас тут, здається, від тридцяти шести децибел для магніту і до сімдесяти двох для, для картриджів з рухомою катушкою з дуже низькою напругою виходу. Далі в нас вхід, куди ми підключаємо програвач, заземлення від тонарму і виходи. Ось тут насправді трошечки несподівано, тому що тут в нас є балансний вихід, що не так часто зустрічається в таких пристроях. Чесно кажучи, не те, щоб він був особливо потрібен, але давайте про це поговоримо. А, я вирішив перевірити, наскільки він працює. Ну, тут, бачите, це пентакон, тому якщо у вас класичний підсилювач з ікс ел ар входами балансними, то потрібен буде кабель. Але, на щастя, вони такі існують. А, і тут в нас, ну, здається, і ді ді Hi-Fi робить, і не тільки вони. Я використовував FiiO ка дев'ятнадцять, щоб порівняти звичайні виходи і балансний, і окрім потужності якоїсь різниці не помітив. Але в цілому я прихильник того погляду, що краще мати якусь можливість, може комусь згодиться. Ну, не знаю, наприклад, у вас вже зайнятий звичайний вихід на підсилювачі, можна підключити балансний. Або ж навпаки, ну так. Тож, якщо ви вирішите придбати цей пристрій, підключаємо програвач, підключаємо підсилювач, заземлення, подаємо живлення і обов'язково вибираємо коректне налаштування гейну для вашого картриджу. Далі натискаємо кнопочку, і він у нас вмикається. Тут насправді багато світлодіодів, але вони дуже-дуже неяскраві. Вони майже непомітні, і це, я так розумію, зроблено навмисно, тому що фонокоректор він буде стояти біля програвача, а у більшості випадків програвач буде стояти десь перед вами, і яскраві світлодіоди десь в темній кімнаті вони дійсно дратують. Тому просто, щоб вони працюють як індикатори, але не так, щоб не бути занадто помітними у темряві. Тут у нас світлодіод, який показує, що ми його увімкнули, а тут в нас показується, який був обраний варіант гейну. Тобто це насправді він, цей, ці індикатори дублюють цей перемикач. Ну і я думаю, що має сенс, тому що не завжди можна запам'ятати, що у вас було налаштовано. Ну і якщо ви використовуєте, наприклад, якийсь перемикач, у вас кілька програвачів, ну, буває, мабуть, то непогано бачити спереду, що тут діється. Далі в нас кнопка, що вмикає, вимикає Subsonic фільтр. Я насправді навіть не знаю, як його перевести. Фільтр наднизьких частот. І це така штука, якої багато аудіофілів не любить, але вона вирішує одну дуже важливу проблему. Якщо у вас є платівки, які з часом або через неправильне зберігання повело, і вони стали такими хвилястими, це призводить до того, що при програванні такої платівки там є викиди наднизьких частот. І з деякими підсилювачами і колонками це призводить до, до певних спотворень звуку, або просто до того, що дифузор вуфера, він робить зайвий рух дуже сильний. І це, ну, в деяких випадках може не піти йому на користь. Тож в деяких фонокоректорах є фільтр, який відрізає це. Але від цього можуть постраждати низькі частоти, і тому iFi реалізували так званий розумний е, субчастотний фільтр, який моніторить і фільтрує тільки коли він е, помічає, що в нас є ось цей супернизькочастотний викид. Але коли просто йде музика з низькими частотами, він не спрацьовує. Теж, ну, схоже на те, що там інколи робить Waxwing, але Waxwing це робить для іншого. І плюс в новій версії додалася ось ця кнопочка, яка <clears throat> дозволяє вам змінювати навантаження картриджу. Якщо у вас кілька програвачів або хоча б кілька картриджів різних, то вони часто потребують різного навантаження ємкісного і е, резистивного. Е, і тут можна змінювати для картриджів з рухомим магнітом, а також ем сі High, тобто рухомий, з рухомою катушкою з високим виходом, можна змінювати імпеданс сто пікофарад і двісті пікофарад. Тобто, бачите, натискаємо, і тут один світлодіод у нас змінюється. Тож, дивитесь, що рекомендується у вашому в мануалі до вашого картриджу, і обираєте необхідне налаштування. Наприклад, багато ортофонів рекомендують сто п'ятдесят триста або в деяких випадках навіть чотириста. чотириста тут немає, але хоч двісті буде краще, ніж сто в цьому випадку. А якщо ми перемкнемося на е, low або very low з рухомою катушкою, то в нас тут можна змінювати резистивне навантаження сто, чотириста і один кілоом. Теж дивитеся в керівництво до картриджу і обираєте те, що там рекомендовано. Тож доволі гарна універсальна штука. І це насправді зустрічається зазвичай тільки в більш дорогих пристроях. Тож тут iFi пішли на зустріч аудіофілам, в яких всі гроші пішли на якийсь крутий картридж. Щодо цього додаткового блоку живлення, я провів різні експерименти, в тому числі і сліпі тести. Дякувати неймовірному терпінню моєї дружини, яка допомагала в цьому. І насправді він інколи дає результати, що можна почути, але не завжди. У мене є окремий подовжувач, який я підключаю через фільтр для аудіотехніки. Він окремий від комп'ютера, монітора і всього такого іншого. І в цьому випадку різниці ніякої між цими двома блоками живлення, комплектним і ось цим більш просунутим. Але коли я спробував підключити комплектний блок живлення в один подовжувач з монітором, зарядками для телефону, раутером і всім іншим, то там з'явився такий тихий-тихий фоновий шум. Але з цим блоком живлення він пропадає. Але знов-таки тут є один нюанс, щоб його почути, треба сидіти десь в п'ятдесяти сантиметрах від колонки. Ну, принаймні на тих гучностях, що я слухаю із моїм підсилювачем. Тож, насправді, якщо у вас потужний підсилювач або в цілому сетап чутливий до, до фонового шуму, чутливі колонки, і у вас немає можливості ізолюватися від інших пристроїв, які є в хаті, то цей блок живлення може дійсно допомогти вам покращити ситуацію. Але, ну, тому що це в нас чисто аналоговий пристрій і фільтр, фільтр живлення тут не максимально класний. Зазвичай в стаціонарних пристроях ще більш добре фільтрують живлення. Але якщо у вас немає якихось наводок від а, сусідніх приладів, то в цілому комплектний блок живлення дуже гарно себе показує. Думаю, не буде ні для кого великим сюрпризом те, що пристрій дуже класно звучить. Його попередник від iFi тяжів до більш теплого та м'якого звучання. Взагалі, в минулому iFi дуже полюбляли робити звук теплішим, ніж нейтральний, але вони переглянули ці підходи і вже останні пару років дійсно роблять зазвичай нейтральні пристрої, і тут вони спромоглися досягти дійсно гарного балансу. Пристрій нейтральний, Детальний, але в той самий час не занадто моніторний, от без надлишкової сухості, і це дозволяє йому зберегти ту саму музичність чи аналоговість, ну, називайте це як хочете, в звучанні, яку і хочеться чути від вінілового сетапу. Щодо ось цього субчастотного фільтру, він дійсно не змінює звучання низьких частот на платівках. На жаль, в мене немає жодної платівки, яку б погнуло достатньо для того, щоб протестувати, як він спрацює, коли буде потрібно щось відфільтрувати. Але, судячи з відгуків в інтернеті, ця функція дійсно спрацьовує, коли це потрібно. Тому тут в нас дійсно, знаєте, такий пристрій золотої середини. Тому що, наприклад, в мене є а, Fosi Audio Box ікс п'ять, який дуже хвалять як класний бюджетний фонокоректор, і дійсно там за свої сто доларів він дає чудові результати, але він м, сухіший, він більш моніторний, і тут ZEN Phono три він краще відіграє переходи, в нього більш насичений емоційний вокал. А, але також він трохи краще будує сцену за рахунок того, що немає зайвого уходу в мікроконтраст. В мене є Waxwing, який дорожчий в два рази, і він, в ньому багато дуже класних, дуже корисних функцій, наприклад, динамічний фільтр а, спотворень, і який дозволяє витягнути більш класний звук з поцарапаної платівки, в якої високий рівень шуму, який дійсно дозволяє там покрутити трохи еквалайзер, відфільтрувати низькі та високі частоти, тобто багато чого зробити. Але ну, це дійсно підвищує задоволення від прослуховування і якість, але він коштує помітно дорожче. А тут в нас прямо така золота серединка, яка дозволяє отримати ну, дійсно якісний звук, не найкращий сто відсотків, але це прям дуже помітний апгрейд відносно вбудованих фонокоректорів програвачів. Тому насправді, от якщо ви взяли якийсь програвач з вбудованим фонокоректором, якийсь час його слухали і думаєте, що вам потрібен апгрейд, то це, мабуть, така м, найбільш довготривала опція в плані того, що а, ви можете взяти цей фонокоректор і з ним потім апгрейдити програвач, і можете апгрейдити картридж. Звісно, для, є багато картриджів, які коштують, як там, не знаю, п'ять чи десять таких фонокоректорів, і там вже треба буде апгрейднути і фонокоректор, але на перший час з якимось дорогим картриджем він теж дуже добре себе показує завдяки ось цій функції налаштування навантаження. Ну і якщо не брати прям якісь мега-топові абсолютно хай-енд картриджі, а там якісь відносно, да, як сказати, ну, не бюджетні, середньої за ціною там з рухомою катушкою, наприклад, він з ними теж показує себе дуже класно, універсально, нейтрально. Знаєте, от це таким, такий, як має бути сучасний фонокоректор з точки зору балансу, тому що він дійсно дає технічний звук, але в той самий час не занадто, без зайвої моніторності, тому в цілому iFi зробили дуже і дуже вдалий пристрій. Дякую вам за увагу. Не забувайте донатити на Зе Ес У і до наступних зустрічей.